Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувача збройних сил України Валерій Залужний зателефонував за допомогою відеозв'язку українському актору Дмитрові Лінартовичу після того, як він дістав на фронті важке поранення в голову і проходив лікування. Про це актор написав у Фейсбуці. Лінартович також розмістив скріншот екрана, який зробив під час розмови із Залужним через відеозв'язок. Рік тому я був важким аперотелефонував пан генерал, пан Валерій Залужний. Ужний завжди цікавиться кожним воїном, який на межі і який діє на людських обставинах. Ми його біль, Україна ненька в його серці. Історія довела справжність. Робіть потрібний вибір у доносний час для України. Написав Лінартович. Свою історію він розповів після чуток про нібито звільнення залужно. Крім того, не так давно генерал залужний знову таємно відвідав військові госпіталі та поспілкувався із нашими хлопцями. Пишуть перевірені джерела не на камеру, як політики. Ви не побачите награних фото вже. Живу щиро і відверто до главкома підходили солдати, розповідали проблеми та пробу при тимі. Він все записував у записник. Ти кожному і дякував, що ще потрібно знати про нашого генерала честь і повага людина, яка понад усіх поважає та захищає нашу конституцію. Також телеграм-канал Щурентко зазначає, що залужний особисто взяв під контроль ситуацію над сиротою, якого немає. Двох кінцівок зі свого фонду він виділив кошти на протезування парубку, якому 23. його відправлять лікувати. Ся у США наш генерал залужний пообіцяв хлопцям, як тільки у мене будуть засоби, я це зроблю. Мені наплювати мене, ніхто не зупиниться. Слова Валерія Залужного про Крим. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбити цього ворога. А це про припустимість чи неприпустимість ведення бойових дій на землях Росії і у розвиток цієї ж теми, щоб врятувати свій народ. Чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога? Ось яскрава цитата про сьогодення. Мені ставлять одне питання: як ти це отримаєш? А я можу з цим жити кожного. Дня убиті кожного дня каліки, зникли безвісти кожного дня сльози. Залужний сказав, що відкладає горе на потім пишуть американські журналісти з Washington Post, чию статтю зроблено на основі інтерв'ю з українським головнокомандуючим. Вже розтягнули на цитати. Цікаво, наскільки його візаві змогли зрозуміти відчути та оцінити масштаб чоловіка, який спілкувався з ними. Здається, медійники таки були уражені і щиро скорені своїм співрозмовником. Перемога буде тоді, коли у нас буде армія. Можливо, навіть чи. Мала, яка гарантуватиме безпеку дітей, яких зараз ще возять у військах, щоб вони росли, знаючи, що такого більше не повториться. Сказав залужний, це колосальний обсяг роботи треба починати вже. Цими словами генерала залужна публікація завершується. Певна річ, що центр політичного консалтингу не міг пройти повз такої стеції, переклав її для вас із незначними скороченнями. Тим паче, що як служно зазначили автори матеріалу, інтерв'ю залужний дає в країні часто. Тож читаємо слова почути, які буквально Фігурально щастить не часто до зустрічі. Друзі ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.